І всім привіт, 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 привіт. Це дванадцятий сезон, дев'ята часть. М, Вибачте, що так довго відео про цей серіал не знімав. Я вам не розказую про мого підписчика, його звати Слава. М, Подивись це відео і постав лайк і напиши коментарі. Пліз. Я попкорн жую. Это чё? А. Мене розроботав Богдан, то мене ніхто не дізнається. Їдрі. Ти хто? Мене звать Двойний Мелон. В смысле двойний Мелон? Уйди. Псих ненормальний. Тебе звать хто? Двойний Мелон. Так тебе ж два нема. Ти тільки один ось. Не приговарюй мені тут. Ой! <coughs> Іди знакомся з Красним Мелоном, з малим помощником, з Дікстерменом. Їх заразили, кроме Красного Мелона. А чого в тебе два лиця? Це означає, що мене звать два Мелона. Все сразу це. М-м. Прикольно. Прикольно. Будеш тоді з нами воювати? Дивіться, що я сохранив. Ждем півчаса. Да, це я сохранив. Короче, пофіг. Ти хто такий? Стой, мене звать Двоголовий Мелон. Я на вашій стороні, не бійтеся. Если що, я буду помогать вам. Если мене заразять, у мене є ток. Ну чо, маляки? Це хто такий? Враг на нас напав. Ой! Ой! Ай, током мене ударив. Тоді получай. Получай. Та, мені пофіг. На, умри, дурацький. Сейчас надо його.
Дурацкий. Заряжаю и бабах! Это что? Так, давай. Мені надо, щоб ти удалився. Псих ненормальний. О! Ха-ха-ха-ха. Це мій коронний прийом. Я попкорн жую. Просто ходив, сам сходив в магазин. Хм. Дурацький дікстермен. А, що зі мною происходит? А, бррр, що произошло? Я тебе вилічив. Ти хто такий? Я двоголовий Мелон. Що произошло? Ой. <coughs> Дікстермена вилічили, ура! Ой. <coughs> Ой, мене дуже сильно поранив той Дікстермен. Ай. <coughs> Мені треба срочно на базу. Бо я дуже сильно поранений. Надо меч іспарився. А після ядерного взрыва. Ай. Ех. Мені надо срочно на шість точка нуль улучшення. Або просто мене возродять, уколять антидот, прикрутять болтики. Бур-бур, бур-бур-бур сделают и все. Привет, часовщик. Привет. Боже, що з тобою вони, він зробив? Та так. Нічого такого. Но все равно живий. Та слава Богу. Або, а то би знайшли труп, а не живого тебе. Ну да, ж пушка нагрілася. Е, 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 це я зробив? Да, це ти. Вибачте, що я це зробив, але мене вилічили. Фух. Ну, а мене ви не вилічили ж. Хто це говорить? Хм.
Хм, мене зловили і уничтожили. І заразили мене. А де красний мелон? Ми теж красного мелона забрали. Хм. Ой, це все с- с- сутки. Шутки. Не вірите? Ну, куди я не буду красного мелона удаляти. Малейкум ассалам усім. Я на вашій стороні. О, нет. Ти ж був мій дружбан, я тебе бить не буду. А я тебе буду. Нет, вспоминай, що ми друзья з тобою. Ой, по лобу больно. Дікстермен, давай, тебе вилічили. Улітай-ка в сторону. Тівімени побідять. Получай булавой по лицю. По твоїй сумки ненависній. Получай, предатель. Ой. Що ти вообще обалдел толкаться? Тебе що, заразили чи що? М-м. Мене просто мій друг шторкнув, я не хочу його вбивати. Ну ти ж його не прям вб'єш, ти його про- прям поб'єш і вилічиш його. Ти ж його не будеш убивати. Мені жалко, ми ж з ним дружили. То який проект? Номер шістсот шістдесят шість. У мене просто Богдан, це наш бос, ти від нього не знаєш. Ми просто появилися з другої планети. Казав, що він создав, ну, а ви появились з другої планети. Откуда ти знаєш? Ти ж должен нічого не знати. Ти должен знати, що нас Богдан создав. Я узнав, бо мені розказав твій бос. Піп-піп-піп. Ну чо? Красні мелони. Ну чо? Хто це говорить? Ха, ха. Если что, я видео снимаю. Що?
А коли ти їх вже успів пожати?
Тільки що? Чи? Що там таке? М. Подивись сам на планшет мій. Офигеть. И что делать? Я полечу з вами. А Дікстермен, Дікстермен, ти будеш з нами летіть? Куди? На базу ганменів. Ні, я буду хо- я хочу вилічити, щоб разом з вами полетіти. Так ми прямо зараз будемо летіти.
Окей, я уж попитаюся схватити і зараженим потащить на базу. А ти двох. Нас двоє. Дікстремен, може, ти тут останешся? Ти ж забув про мене чи що? Е, я з вами. Ні, лучше воюйте, бийте його. Окей. Умри, дурацький. Погори. Э, ты что толкаешься? Вообще офигел.
А чого ти не перемішав?
Что ты делаешь?
Ну так сіль зверху.
Ой. Дай сюда. Это мою.
Мені миска оця нужна.
А.
Пересип щось було.
Ну, сейчас даем. Лежать плюс це ж лежать. На. Ой, умри. А я вмію телепортироваться. Далеко ти не утечеш. Хм. Сейчас достанем із тебе паразита. Ой, що?
Богдан. Мені миска ця нужна.
Зачем?
А лавки колоти.
Там другий пожар.
Другої в мене нема.
Ой.
А там піди візьме у мисках жовту миску і пересип.
У мисках, у мисках? Вот здесь?
Угу. Ні.
Здорово.
Воно, бачиш, миска вже?
Вот это?
Да.
Видео.
Закрий.
Сейчас. Жуйте. Ребят, я повернулся. Нам-нам-нам-нам. Что ты сделал? Сейчас надо достать. А! О, враг! Вибачте, я на вашій стороні. В смысле ти на нашій? Який ти проект? Перший проект. А, е, Дікстермен, ти на нашій? Да, я на вашій. Ви довго там ще? Е, що вони? На базу ганменів ворвався один мутант і хоче уничтожить охранника і сам купол возрождения тих ганменів. На тобі електрику. Спасибо. І пішли.
Хе. Я полетів. Странний щось двоголовий мелон. Ну нічого. Полетіли.
Я мабуть, зараз клубнику перед цим перечищу.
Блін, а вас телепорта не хватає. Прийдеться вас оставить.
Поки світло.
Блін. Що таке? Та, не вспіли. Просто не хватило портала, щоб телепортироваться на. Чё это чё? Это чё? А. Це оцей. Двоголовий мелон. А. Що нам делать тоді? Не знаю, може, пішком доберемося. Мені тільки хватить сил на двох телепортуватися, а ти нам не нужен. Я можу битися, з- коли навіть ви вилічені, бо мене ви можете розізлити. Ти можеш маску зняти? Ого, маску зняти можеш? Можу. Тільки ви не дознаєтесь моє. Настояще. Хм. Ну покажи своє лице. Окей. Я мелон обычный. Привет. Чего? Це, если что, может снять маску и стрелять цей. Ох, ё-моё! То мене звать два Мелона. Та ти хорошо пуляєш своїм, своєю головою. Да. Аж мечі це звуки не передають.
А вони в тебе що? Звуки должны передавати, да. Вони все записують. Стоп, а ти йому дав енергію, а чому мені не дав? Ой, ти що, випив чи що? Красний мелон пайнув трошки. Коньячка. О, все. Бухтар вийшов. Ну і, звісно, і в тебе суперсила. І пушка електрична, яка може делать всі з енергії заряда. Я можу даже забирати енергії мутантів. І можу ваші забрати. А можу і повернути. У мене є коронний прийом, но мені нужен ворог якийсь. Окей. Іди давай. Е, зачем ви мене сюди притащили? Ти хто такий? Ти хто такий? Тобі капець. Ох, ё-моё, це твій. Ой. Ого! Офигеть. Який в тебе а, коронний прийом? Да. Аж нас к стінки прижало. А мені вообще плювать на свої взрывы. Блін, все-таки ж зігнувся в какашку. Ну, хватить тут балуватися вже, пішли на базу. На базу, а як же тим помагать? Нічого страшного, хватить тут балуватися. Телепортируємось. Окей, у мене достатньо батареї, щоб вас до під. Заходь швидше в, пол... в портал, бо успіваю, успіваю. Е, Вибач, я тебе телепортирую. Буньк. Ну а если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!